Розберемо їхню мобілізацію. Вона ділиться на дві частини. В них була велика хвиля примусової мобілізації, чотириста п'ятдесят тисяч за один раз, це осінь двадцять другого року, і вони тоді саме цим змінили хід війни, власне. От, тому що яку б вони не накопали лінію Суровікіна, але е, жодний окоп сам себе не боронить. А от коли ти накопуєш три лінії оборони, а в них засипаєш чотириста п'ятдесят тисяч, хай навіть дуже поганих мобіків, але чотириста п'ятдесят тисяч, ну от тоді буде, тоді стається те, що сталося двадцять третього. От, е, окей. Е, а далі вони пробували все ж таки мінімально мобілізовувати по повістках, а максимально закликати, вербувати, запрошувати.
Угу.
І в двадцять третьому році це дійсно давало їм темп тридцять тисяч на місяць. А потім стало двадцять тисяч, а наразі десять від сили. В них оця непримусова мобілізація видихлась. І дуже яскравим показником цього є те, що в нас в полоні з'явились африканці з Сьєрра-Леоне, непальські горці і інша така екзотична публіка, набрана суто за гроші, і вже навіть російські посольства отримали задачу.
Навіть, навіть туристи з Індії. Туристи з Індії.
От, от, російські посольства отримали задачу вербувати все живе, що тільки рухається.
<laughs>
А насправді це ж дуже погані бійці в нашому кліматі. Дуже погані. Я вже мовчу про те, що мотивація бійців, які йдуть тільки за гроші, вона теж слабенька. Тобто, але вони гребуть вже навіть це, бо свої закінчились. А буряти закінчились, тепер треба брати африканців. От. Так от, власне, е, а інша річ, що ніхто їм не забороняє зробити нову велику хвилю примусової мобілізації. І я гадаю, що з імовірністю близькою до ста відсотків ми це скоро побачимо. Але їх поки стримує, от звідки в них зараз провал в мобілізації. Добровольці закінчились навіть за великі гроші, а тим часом робити примусову вони зараз не хочуть, бо в них на п'ятнадцяте березня, в них п'ятнадцятого березня оце релігійне дійство, яке формально в них називається вибори, але по факту це є такий саме релігійний ритуал, коли вони ще на шість років підтверджують свою вірність государю-імператору.
Тому що вибори.
От, е, і вони дуже не хочуть цей ритуал омрачать. І оце от, щоб не омрачать, вони поки повістки не роздають. Але я гадаю, що буквально в кінці березня, от як тільки ритуал відбудеться і оголосять е, переможні, абсолютні результати виборів і довіри народу до Путіна, одразу піде нова хвиля великої мобілізації, і десь через чотири місяці можна буде очікувати нову велику навалу оцих чмонь. От, а тобто десь на липень-серпень.